За рік в Івано-Франківську жодну дитину не позбавили волі. Такі результати пілотного українсько-канадського проекту з реформування кримінальної юстиції щодо неповнолітніх. Річ у тім, що тепер в обласному центрі Феміда судить дітей, беручи до уваги спеціальний досудовий звіт. Такий документ готують фахівці служби у справах дітей міськвиконкому. Збирають інформацію звідусіль – від друзів, родичів та навчального закладу. Такий спосіб створюють повну оцінку особистості неповнолітнього. Беручи до уваги такі відомості, судочинці можуть об'єктивно зважати всі за і проти справи, до якої причетна дитина.
Цей канадський досвід, він є надзвичайно потрібний для нас, оскільки стосується нашого майбутнього дітей. Реформування кримінальної юстиції неповнолітніх – це цілий комплекс. Він зав'язаний не тільки в судовій, в судовій сфері, а в першу чергу це є, скажімо так, створення належних умов для дітей, щоб вони не створювали, не, не скоювали правопорушення.
У службі у справах дітей кажуть, така практика – це насамперед захист для самої дитини. Чимало з них це розуміють і навмисно йдуть на контакт. До того ж, на думку фахівців, ця процедура також виховує неповнолітніх, аби у подальшому вони не скоювали злочини.
Це приносить їм користь, тому що вони розуміють, для чого це, що це, звідки це. І на даний момент ми направляємо їх до, до центру відвідування, з які, ну, де працівники цього центру з ними в подальшому працюють. І, відповідно, ми попереджаємо певний ризик повторення саме скоєння неповнолітнім злочину.
Наразі в Івано-Франківському міському суді на розгляді перебувають кримінальні справи по обвинуваченню десяти неповнолітніх. Загалом такий пілотний проект із запровадження досудового звіту діє лише у двох містах України – Івано-Франківську та Мелітополі.